І на скайп-зв'язку з нами уже є Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар». Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, рада вас бачити і чути. Хочу насамперед почати із Вовчанська. Там зараз гаряче, бої на околиці, перемінні тактичні успіхи обох сторін у прикордонних селах. Керівник ГУР Кирило Буданов каже, що окупантів фактично блокували на цій території. А що, власне, кажуть ваші знайомі, які воюють на цьому напрямку?
Приблизно те саме. Тобто ворог так і не дійшов навіть до основної лінії українських укріплень. <coughs> Це, до речі, до питання про те, що зараз активно розганялось в медіа, про те, власне, чому не було фортифікації. Я не буду нічого казати про те, чи є взагалі на Харківщині фортифікація і в якому вона стані, бо я не володію цією інформацією. Але отам, де ворог поки що зайшов, її насправді саме і не мало бути. Тобто це, ну, тут є деякі, скажімо, достатньо неприємні, але загально визнані військові речі, що ніколи не будується саме лінія оборони безпосередньо по лінії державного кордону. Вона завжди йде з відступом. Навіть самі передові позиції – це кілька кілометрів в глибину, а основні лінії, скажімо, фортифікації – це п'ятнадцять-двадцять плюс кілометрів в глибину. Так от, до, власне, оцих е, ліній оборони е, ворог ніде так і не дійшов. Він так і не вийшов за межі оцієї прикордонної сірої зони. Ну, єди, єдине неприємне, що відбувається, це, звичайно, те, що все ж таки е, є велике питання, як так сталося, що ворога допустили одразу до Вовчанська. Оце реально дуже велике питання. От це те, чого точно не мало бути, бо села, які розташовані прямо по кордону, це все-таки одна історія. А достатньо все-таки велике містечко Вовчанськ, це зовсім інша історія. Мало бути одне з двох. Або все ж таки мали бути укріплення перед містом, або місцеве населення мало бути евакуйовано раніше, превентивно, а не коли вже прямо в місті йдуть вуличні бої. Оце, ну я так розумію, що саме через, ну, власне, саме через цей такий дуже жорстокий, дуже болючий прокол, саме через це змінили, власне, керівника напряму там. От. А, ну і зараз там ідуть вуличні бої. Вуличні бої йдуть, скажімо, переважно з успіхами для нашої сторони. Тобто, з того моменту, як от на другий день цього свого наступу росіяни до Вовчанська зайшли, от з того моменту вони там далі вже нікуди так і не просунулися. Але сам факт, що доводиться вести знов саме вуличні бої, контактні, от, що називається, в упор, за кожний будинок, ну, скажімо так, цього не мало бути однозначно. От, е, ясно, що туди тепер перекинуті резерви. Ясно, що е, цих резервів швидше за все вистачає для того, щоб зупинити цей російський наступ. Е, Дуже сподіваюся, що також вже перекинути резерви на Сумщину, де е, очікується, власне, е, наступний російський удар. Е, він очікується з дня на день. Я дуже сподіваюся, що його чекають, а не так, як у Вовчанську чекали цей російський удар. От, е, ну, але загалом, загалом вся ця історія, вона, знаєте, така е, дуже сумна і повчальна. От е, повчальна, я дуже сподіваюся, що ми все ж таки зробимо з неї зараз правильні висновки. От е, давайте так трошки відкотимо назад. Так трошки, так аж в осень двадцять другого року. От е, вересень двадцять другого року е, Збройні сили України отримують наказ на проведення, ну, спершу доволі маломасштабної такої локальної операції, а саме е, відсунути росіян е, від Харкова е, на таку відстань, щоб вони перестали діставати місто із ствольної артилерії. От щоб не можна було кошмарити житлові райони е, гарматами та градами. От ця операція переростає в повний обвал російського фронту, в звільнення величезної території на Слобожанщині аж до лінії Сватова-Кремінна. От е, це значною мірою взагалі на той момент просто переламує взагалі хід війни. Ми переходимо від оборони до наступу. Це впливає на західну допомогу, дуже сильно впливає. Це впливає на наші настрої, але також це впливає на поведінку Росії. От е, вони тоді роблять висновок остаточний, що С В О закінчилась, що ніякої спеціальної операції нема, а є велика війна із серйозним ворогом. От в той момент, коли їх гнали по Харківщині, от в той момент вони почали нас поважати. От навіть поразки під Києвом їм ще для цього не вистачило. А от, е, от після поразки під Харковом вони остаточно зрозуміли, що дуже нас недооцінили. І вони всю країну переключили в режим великої довгої війни із серйозним достойним ворогом. А ми зробили прямо протилежний висновок із тої самої ситуації. Ми навпаки впали в цю ейфорію. Та, нас це дуже окрилило. Але, на жаль, нас це не окрилило робити ще більше для перемоги. А нас це окрилило розслабитись, видихнути і сісти пити каву з тим, що ну все, ми погнали їх з Харківщини так, що там аж гай гудів, аж п'ятки блищали. От е, тепер лишилось тільки дочекатися, поки вони так само втечуть з усього і цієї іншої території. І от тепер коло замкнулось. От тепер, власне, завданням З С У є, тепер увага, не допустити, щоб вони знову вийшли до Харкова на таку відстань, з якої вони знову будуть кошмарити місто ствольною артилерією та градами. От півтора роки пройшло, коло замкнулось, ми маємо їх відбивати, щоб вони не зайшли на ті самі позиції, з яких півтора року тому ми їх гнали. От, а це абсолютно закономірний результат того, як ми і як вони прожили ці півтора роки. От вони їх прожили в режимі «вся країна воює», а ми їх прожили в режимі «вся країна чекає перемоги». Ну от мені цікаво, от того, що вже сталося на Харківщині, все ж таки достатньо, щоб ми переосмислили цю, цю помилку і схаменулись? Чи треба все ж таки щось ще масштабніше?
Ви згадали вже про Сумщину. Також от керівник ГУР прогнозує надалі наступ в тому напрямку. Як гадаєте, чи це буде така локальна вилазка, як на Харківщині, чи все ж таки ворог має достатньо сил для потужнішого удару?
Ну, по-перше, я не назвав би вилазку на Харківщині такою вже локальною, слухайте. Ну, все ж таки, е, наступ доволі широким фронтом, хай поки і не глибоко. І спроба, е, поки не вдала, але дуже серйозна, взяти ціле місто Вовчанськ, ну, слухайте, не зовсім це вже локальні, е, локальні бої. Але якщо під великим наступом ви маєте на увазі такий, де на меті є взяти власне місто, то ні на Харків, ні на Суми такого наступу зараз не буде. От я акцентую на слові зараз, ніхто не сказав, що цього взагалі більше не буде, але все ж таки для того, щоб наступати на Харків та навіть на Суми, саме на місто, от для цього їм треба зібрати значно більше сил, ніж в них зараз є. Е, але е, пригадуємо про те, що десь у березні місяці е, в так звану російську опозиційну пресу е, була утечка наказу Шойгу е, набрати ще триста тисяч мобіків. От коли вони їх наберуть, то це вже цілком достатньо, щоб сформувати ударне угрупування, яке піде на Харків або на Суми. От зараз оті, е, ну от на Харківщині там зараз до п'ятдесяти тисяч, на Сумщині ще значно менше. От, е, ну, власне, оцих сил для того, щоб ходити на обласні центри, абсолютно не досить. Їх досить для того, щоб е, отак от зайняти прикордонні села, е, де можливо спробувати прорватися, от як в Вовчанську. І от найбільше, чого я боюсь, що їх вистачить на те, щоб е, знову підійти на достатню відстань, щоб далі Суми та Харків почали вже розбирати не лише авіабомбами, кількість яких все ж таки у росіян лімітована, а щоб їх почали розбирати саме вже ствольною артилерією, щоб пішли знов саме снаряди по містах. От оце той максимум, на який вони зараз спроможні. Але навіть цей максимум, це, ну, м'яко кажучи, неприємно.
Ну, от Буданов заперечує, що цей наступ має на меті створити таку буферну зону і швидше йдеться про розтягування наших резервів. Як гадаєте?
Така буферна зона – це взагалі, Буданов абсолютно правий. Буферна зона – це брехня для російського внутрішнього споживання. Яка буферна зона е, у Другій світовій, наприклад, війні? Ну, нема таких понять. Буферна зона – це взагалі поняття із маленьких локальних конфліктів, коли загалом країни не воюють, але щоб уникнути провокацій з двох сторін, робиться якась там буферна зона, куди не можуть зайти. Ну, це про буферну зону можна було б казати от під час АТО ООС там з п'ятнадцятого по двадцять друге. Зараз взагалі вживання такої термінології – це суто російська пропаганда, воно до реальної війни не має ніякого стосунку. От, е, це по-перше. А е, Власне, по-друге, з приводу розтягування резервів. Оце дійсно критично важливо. Росіяни намацали нашу, наше слабке місце. От в них наразі єдина перевага, от ще нещодавно в них було дві переваги – в людях і в боєприпасах. З моменту, як Конгрес С Ш А нарешті розблокував допомогу, от припинились ті сім місяців трампівської блокади, з цього моменту по боєприпасах ми вирівнюємося, причому вирівнюємося дуже стрімко. От скоро вже буде паритет, вони це чудово розуміють. В них лишається одна реальна перевага – це по людях. Їх дійсно набагато більше. І, відповідно, нашим слабким місцем є відсутність резервів, ну або дуже мала їх кількість. Вони це розуміють, і тому, звичайно, що вони б'ють саме в слабке місце. Вони зрозуміли, що як би вони не тиснули десь на одній ділянці, нас пробити важко. Але вони бачать, на які в нас проблеми саме із е, заміною е, втомлених підрозділів, які в нас проблеми із підкріпленнями воюючим підрозділам. І тому логічно бити в кількох місцях одночасно і ці наші і так дуже куці резерви розтягнути. І так ми впираємось в те, що нашою критичною проблемою була, є і лишається вже півтора роки наша недомобілізація.
От ми бачимо, що Т Ц К працюють, так би мовити, інтенсивно, посилено. Скільки часу, на вашу думку, потрібно, аби поповнити, мати достатню кількість військових, щоб якось вирівнятися з ворогом?
На жаль, як би не працювали Т Ц К, в межах нинішнього законодавства вони армію достатнім чином не поповнять. От тут питання не до Т Ц К, тут питання до Верховної Ради, питання до законів України. В межах тих законів, які наразі ухвалили, у Т Ц К дуже обмежені можливості. Цивільна влада досі принципово відморожується від процесу мобілізації, все звалили на Т Ц К, а при тому прав та повноважень у Т Ц К ну, практично нуль. Та більш того, давайте зайдемо не зі сторони Т Ц К, а зі сторони того, кого мобілізовують. От який наразі вибір був і лишається в людини? В людини е, вибір або одягати форму е, назавжди, тобто от абсолютно невизначений термін, без граничного терміну служби. От, ну, перемога через рік тобі повезло, перемога через десять років, ну, тобі не повезло, все. От, тобто ти одягаєш форму, ти купуєш квиток в один кінець, і ти вийдеш звідти або після перемоги, або вперед ногами. От, а альтернатива – це заплатити штраф. І те, що штраф підвищили з тисячі семисот гривень до двадцяти п'яти там, чи десь тридцяти чотирьох тисяч, ну нічого це принципово не міняє. Це все одно вибір, який, м'яко кажучи, от дуже складно при такому виборі служити до скону чи заплатити штраф. Ну насправді дуже складно зробити правильний вибір, треба мати саме потужну моральну мотивацію. Ну а більшість людей, які мали потужну моральну мотивацію, вже служать, вже воюють. Так от, замість того, щоб на законодавчому рівні чітко дати, поставити людину перед вибором. От, е, чоловіче, ти е, громадянин цієї країни, ти все життя користувався всіма громадянськими правами, ти користувався всіма сервісами цієї держави. Там тобі може не подобатися, як вони працюють. Ну от як ми їх побудували, так вони працюють. Але ти все одно користувався і дорогами, і лікарнями, і школами, всім.
А тепер ти маєш віддати три роки свого життя, щоб ця країна не зникла з карти. От і е, ти, в те ти маєш вибір. Або ти віддаєш три роки свого життя у формі і вертаєшся героєм, або ти рівно ті самі три роки віддаєш як безкоштовна робоча сила на зоні. В принципі, теж вклад в перемогу, теж можна. От отак, отакий вибір зробити на порядок простіше. Але ж держава, саме цивільна влада, Верховна Рада, не голосує такі рішення. Вона, вона в останній момент викинула із закону граничний термін служби для тих, хто воює, і вона в останній момент прибрала криміналізацію із закону про посилення відповідальності, а звела, звела всього лише до збільшення штрафів. Ну, з таким підходом я не бачу підстав очікувати, що в нас зараз мобілізація піде набагато жвавіше, ніж йшла попередній рік. От, тобто це поки, це не то, що на півміри, це поки пів крока в правильному напрямку. І оці закони, які називають мобілізаційними, я не вважаю, що вони взагалі так мають називатися. Це закони про деяке впорядкування військового обліку. Це теж дуже добре, це теж важливо, бо без військового обліку далі все не працює, але це от перші півкроку в напрямку до мобілізації. Мобілізації як такої ці закони ще не забезпечують.
І трохи до змін у ворога у Росії, ротації в Міністерстві оборони. Економіст Білоусов, який покликаний нібито боротися з корупцією і ставити економіку на воєнні рейки, може стати інородним, так би мовити, тілом в російській армії, бо там же ж звикли дерибанити мільярди. Що гадаєте з цього приводу?
А хто... А хто сказав, що він не вміє дерибанити мільярди? <laughs> Якраз один з архітекторів так званої путіноміки, от якраз е, грамотний економіст. Я гадаю, що е, навіть якщо він туди йде з метою припинити потоки, я думаю, що дуже скоро він опиниться перед вибором, що треба просто або ці потоки очолити і перенаправити, або він більше там не буде. Але, до речі, я дуже сумніваюсь і в чистоті намірів. От, тому, але взагалі для нас важливо інше. От для нас важливо не те, хто там кому хто, хто там десь всидить, там, хто кого з'їв. Для нас важливо те, що сам факт зняття Шойгу – це е, показник того, що значить росіяни насправді геть не задоволені тим, як іде для них ця війна. Це дуже важливий для нас сигнал, бо в нас, ну от ми ж люди крайнощі. <coughs> Або в нас ейфорія, ми всі гоцаємо під хай палає техніка ворожа і чекаємо, коли ми будемо пити каву в Ялті. Або ж навпаки, пропало все, от їх не переможеш, вони нескінченні, бла-бла-бла. А воно ж неправда ні перше, ні друге. Справа в тому, що з того, що в нас дуже великі проблеми, частину з яких ми ще й самі собі створили, от, але з цього не витікає, що в росіян справи в шоколаді. Зовсім ні.
От е, насправді в них теж дуже великі проблеми. В них проблеми із ресурсами, і в першу чергу не з людським ресурсом, а якраз із от в м'яса в них вистачає. А от в них проблеми із залізом. І те, що якраз залишили Герасимова, от я ж нагадаю, яке взагалі е, розділення між Генштабом та Міністерством оборони. Генштаб е, визначає, де саме і як саме воювати, а Міноборони має під це забезпечити належний ресурс та організацію. Так от, Герасимова лишають, тобто Кремль вважає, що армія воює як треба. От, а тим часом знімають Шойгу, це означає, що значить армії не забезпечили належний ресурс і належну організацію тилу. От, е, і я дуже сумніваюсь, що новопризначений зможе це вирішити. Там же ж, е, я розумію, що Шойгу був той ще е, геній думки, от, е, але е, там не проблема в одній людині, е, яку б позицію вона не займала. Там проблема саме в системі, яка, яка будувалась десятиліттями, яка дуже гнила зсередини, е, яка корумпована саме тотально от від прапорщика до міністра, от саме по всій вертикалі. От, і, до речі, мабуть, російський корупціонер – це най- найбільший наш союзник, який зробив для нас набагато більше навіть, ніж західні союзники. Е, так от, власне, і е, крім корупції і просто бардака, плюс є ще об'єктивні можливості російської економіки, зокрема російської промисловості. От на відміну від нас, вони цю економіку, саме військову промисловість, вони врубили по повній. От вони з осені двадцять другого перейшли в режим Великої війни. Весь двадцять третій вони цю е, індустрію свою військову накачували. Але от таке враження, що вони зараз вийшли на оту стелю, вище якої просто вже не стрибнеш. Да, от вони викачали те, що було можна викачати з своєї промисловості суто адміністративними заходами. А далі вже не працює. І е, от, власне, істерика Кремля через те, що не працює, от привела до того, от вони щиро, от старий КГБшник щиро вважає, що якщо просто поміняти керівника, то все поміняється. От, кадри рішають все. Насправді кадри вирішують далеко не все. От і е, я гадаю, що е, суто об'єктивно новий міністр з російської е, оборонної промисловості більше, ніж вони зараз витискають, вже не витисне.
Такого свіжого у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, який зараз перебуває у місцях ключових бойових дій. За словами Зеленського, Сирський доповідав про ситуацію в Донецькій та Харківській областях, де зараз найскладніше. Президент сказав, що Сирський саме перебуває в ключових місцях, працює з бригадами на бойових позиціях. І поки що рано робити висновки, але ситуація контрольована. Це би мало якось, мабуть, заспокоїти, як гадаєте?
Мабуть, мало би. Давайте спитайте тих, хто це говорив, що вони мали на увазі. <laughs> Скажімо так, е, якщо під ситуація контрольована, мається на увазі, що наш фронт ніде не обвалився, він не прорваний і е, не відбувається отакого, як ми бачили, коли росіяни тікали з Харківщини, то це абсолютно правда. Наші захисники дійсно міцно тримають удар. На Харківщині фактично вже, хай із запізненням, але все ж таки вже вибудовано воно певну, скажімо, лінію оборони. Я зараз не про фортифікацію, а, власне, про частини, які зайняли належні позиції, які ведуть бій. От, тобто прорива глибоко в тил не сталося, тим більше, я ж кажу, обвала фронту, якихось там котлів, панічної втечі не сталося. І найближчим часом я б цього і не прогнозував. От е, тримаються наші захисники, тримаються дуже гідно, але питання в тому, що е, оця стабілізація, вона, це, звісно, чудово, але вона не вирішує ключове питання, наскільки саме фізично вистачить наших захисників. От поки не вирішено питання, ким їх заміняти та доповнювати, то далі, ну то в принципі, от годинник, годинник він клацає. От іде відлік часу, поки просто фізично наших захисників не стане настільки мало, що вони далі вже цю навалу не стримають. Да, це не прям завтра і не через тиждень. Але е, поки годинник клацає саме в цьому напрямку. До речі, а можна питання?
Так.
А, а от е, ми з вами живемо в якійсь одній реальності, а хтось із ваших колег в іншій. От, от весь час, про який ми говоримо е, про дуже різні речі, а весь час висить заголовок на екрані. Скільки потрібно мобілізувати українців? Ну правда ж ми жодного разу саме це питання не ставили. От скажіть, бігущі рядки, вони з одного всесвіту, чи ми з вами в студії, чи з, чи з іншого?
Це більше для чату, для голосування глядачам.
А при чому тут чат і голосування? Ну це ж просто абсолютно не про те, про що ми з вами говоримо. Якби ви спитали, скільки потрібно мобілізувати українців, я готовий відповісти. Ну, ви ж, ви ж цього не питали. От просто, просто мені цікаво, як працюють наші медіа. От багато хто ж просто слухає в півуха і бачить заголовок. Ну,
Ми говоримо, що потрібна перманентна мобілізація загалом з вами, правда? І немає якоїсь конкретної цифри такої.
ну так, правда. Ну, до речі, а чому? Є конкретна цифра. Її озвучив Залужний щодо своєї відставки. Півмільйона одноразово. А далі бажано, додам вже від себе, а далі бажано двадцять-тридцять тисяч щомісяця. А півмільйона треба набрати швидко, дуже швидко. От, і з того часу стало тільки гірше, а не краще. Тому, а взагалі, хто хоче сам собі просто скласти два та два, я пам'ятаю, що там дехто з нас казав, нам не пояснили, чому такі цифри. Come on, ми дуже добре знаємо, що відбувається у ворога. Осінь двадцять другого року.
чотириста п'ятдесят тисяч одною хвилею одноразово. Весь двадцять третій рік від тридцяти до двадцяти в різні місяці тисяч набір на контракти. Потім просідання десь до десяти тисяч взимку цього року. Судячи з того, що зараз не сталося оперативної паузи, а вони нормально поповнюють ці свої втрати, значить зараз знов мінімум двадцять тисяч, швидше тридцять, набирається щомісяця на контракти, плюс наказ Шойгу про триста тисяч з примусової мобілізації, який був озвучений в березні. От просто плюсуємо разом ці цифри і виходимо на те, що, вибачте, а відлома нема прийому. Ми маємо виставити хай не один в один, але не один до семи, один до десяти, як в нас зараз на фронті. Ми маємо, маємо виставити співставну кількість людей.
Ми просто ж не знаємо, скільки триватиме війна. Дай Боже, щоб вона, щоб нам треба було...
А ви знаєте, до речі, що скільки вона триватиме, зокрема, теж залежить від того, скільки ми на неї виставимо людей. Тут є абсолютно пряма залежність. Тому що поки в нас співвідношення один до семи, один до десяти, максимум, що можна не вимагати, а молити, просити у наших захисників та захисниць, це утримати фронт. А якщо ми вийдемо хоча б на один до одного, от тоді можна абсолютно інші задачі і вимоги ставити нашому армійському командуванню. От тоді вже можна ставити питання, так, а де наш контрнаступ, коли ми що звільняємо і так далі. І вибачте мене, чим менше ми виставляємо людей, тим довше це все триватиме. Крім того, що це ще й погано закінчиться, але воно до того ще й довго тягнутиметься, бо ті нечисленні захисники, які лишились, вони триматимуться до кінця, вони розтягуватимуть цей час. А от якщо їм дати нормальне, потужне поповнення, тоді війна закінчиться набагато швидше.
От чому тоді, як гадаєте, на початку війни, пам'ятаєте, оці черги до військкоматів, такий сплеск патріотизму, і третій рік війни бачимо зовсім протилежну ситуацію. Чому так?
Це абсолютно не дивно, це якраз логічно, так було б в будь-якій країні світу насправді. Справа в тому, що, по-перше, ви самі сказали про емоційний сплеск. Емоційний сплеск, адреналін, от оце от пан або пропав, ми їх або вони нас. От е, жодного уявлення про те, що це може бути надовго. Ми, я себе пам'ятаю в той час. От я був одним з перших, хто казав, що це не спринт, а марафон. Але навіть коли я це казав, я мав на увазі, що це не тижні, а місяці. А те, що це можуть бути довгі роки, ніхто тобі собі не уявляв, ніхто не задавав питання, на скільки часу я йду воювати. Всі вважали, що це закінчиться дуже швидко, або ми їх, або вони нас. Це один фактор. Другий фактор, дійсно, саме сплеск просто емоційний, саме от шок, шокова реакція. Ну і нарешті третій фактор набагато важливіший. Це те, що, в принципі, ну, в будь-якому суспільстві, ну, є певна кількість людей, достатньо, скажімо, те, що називається пасіонарних. От тих, хто одразу розуміють, що навіть якщо ти не хочеш воювати, а жодна нормальна людина воювати не хоче, то навіть якщо ти не хочеш воювати, але коли ворог вже вдерся до тебе, то менше зло є, якраз чим швидше піти йому назустріч. Тоді і втрати менше, і територія менша, і цивільних ти за собою спиною лишиш. Але ця пасіонарна меншість, вона в будь-якій нації завжди меншість.
От добровольці завжди йдуть першими. Добровольці, чи, скажімо, майже добровольці, бо люди, які отримали повістку і одразу бігом пішли, ну ви дійсно пам'ятаєте ці черги в військкоматах. Так от, е, таких добровольців, їх меншість в будь-якій нації, ми тут не, не виняток, ми такі ж, як всі люди звичайні. От, е, і їх ніколи і ніде не вистачає на те, щоб виграти тривалу затяжну війну із мобілізованою великою армією. От е, ми такий досвід вже проходили. Українська Народна Республіка, яка закликала добровольців, але не проводила мобілізацію. І чомусь сто тисяч українських добровольців не змогли зупинити мільйон е, російських мобіків. От е, в двадцять другому році пішла хвиля добровольців, і, скажімо, майже добровольців, це фактично те саме. От е, ми тоді набрали за одну хвилю сімсот тисяч людей. От загалом потім ця цифра дійшла до мільйона, там мільйона сто так приблизно. От і на цьому абсолютно нормально, що запас саме пасіонаріїв вичерпався. Але далі вже держава має домобілізовувати стільки, скільки треба, вже без бажання. І, на жаль, так в будь-якій країні. От коли йдеться про затяжні війни, саме на виснаження і про війну саме проти чужої мобілізованої армії, то всі країни діляться на ті, які або змогли організувати недобровільну мобілізацію, або зникли з карти світу. От, от варіантів тільки два. От ми тут не виняток, ми частина правила. Тут просто, а, в нас просто склався в двадцять другому році такий певний, ніким публічно не оголошений, але всім дуже зручний е, суспільний договір. Що от е, пішла та хвиля тих, хто ну, перші виявились найбільш морально готовими йти воювати. Ми всі їм аплодуємо, ми всі ними захоплюємось, ми кричимо героям слава, ми повторюємо як молитву «Вірю в зе ес у». Але в обмін на те, що ми тут в тилу знаємо, що більше нікого особливо так не мобілізують, що взагалі ми тут собі пережили перший шок, перший стрес, налагодили собі достатньо непогане тилове життя. Да, трошки гірше, ніж було до війни, але в принципі не таке вже і погане, чесно скажемо. От е, в нас тут свій комфорт, свій спокій, свій, от нас не виводять з цієї зони комфорту, а війну воюють оті, що пішли в першу хвилю. А вибачте, їх просто фізично стільки нема. Їх вистачило на рік, їх і так вистачило на два. Ну вибачте, йде третій рік, вони фізично закінчуються. І їм потрібна заміна вже із менш мотивованих, менш патріотичних людей. А для цього вже потрібна, вибачте, держава відірвати свої сідниці і е, застосувати, власне, апарат примусу. А держава цього не робить. Ну і зрешті останній четвертий фактор, е, до речі, е, дуже теж суттєвий, немаленький фактор. Це той, що е, всі ці півтора року е, російська пропаганда зовсім не байдикувала і зовсім не даремно жерла свій хліб. Ведеться дуже потужна антимобілізаційна кампанія, і це дуже грамотно з російської сторони. Найкращий спосіб виграти війну – це якщо солдати ворога просто на неї не прийшли. От вони роблять, от російські е, агентура, російські пропагандисти роблять свою роботу, роблять її дуже якісно, і їм теж організовано практично ніхто в Україні не протистоїть. Ну от тому на третій рік ми бачимо картину, яка дуже відрізняється від першої.